Її сприймають як тотальне зло. Усе стає дорожче і грошей не вистачає. Чому взагалі ціни можуть зростати? Золотим еталоном стандарту в питаннях інфляції є проміжок гіперінфляція, а також дефляція. Давайте розбиратися, чому інфляція – це не так і погано. Привіт, чудові люди! Моє ім'я Єлєна Шепель. Ви на каналі Фінанси в три D. Тут ми з вами говоримо про персональну фінансову грамотність, фінанси бізнесу та мислення на тему грошей. Будь ласка, перевірте підписку на цей канал, якщо досі не підписані, хочеш це виправляйте. А ми з вами починаємо. Уявіть, що ви фінансово грамотна людина, відклали накопичення, заощадження, і через рік або два розумієте, що на ту саму суму купити ви можете вже помітно менше товарів та послуг. Це і є інфляція. Часто її сприймають як тотальне зло. Мовляв, усе стає дорожче і грошей не вистачає. Та якщо подивитися на це з точки зору економічної, то ми з вами усвідомимо, що інфляція – це закономірна і, більше того, необхідна частина розвитку економіки. Знаю, не дуже популярна думка, але ми ж з вами розбираємося у фінансовій грамотності, тож давайте розбиратися, чому інфляція – це не так і погано. Інфляція – це зростання цін на товари та послуги з часом. Скажімо, хліб, який в дві тисячі п'ятнадцятому році коштував двадцять гривень, зараз коштує сорок-п'ятдесят. І це зовсім не означає, що щось пішло не так. Це означає, що економіка розвивається, ціни зростають і гроші працюють на економіку. Чим це може бути добре? Тим, що коли ми знаємо, що товари і послуги з часом здорожчають, ми припиняємо відкладати купівлю на потім. Бо ми розуміємо, що найвигідніше купити зараз, а через рік буде вже дорожче. Саме це спонукає людей витрачати зароблені гроші. Відповідно, у виробників з'являється більше попиту, да, і вони можуть виробляти ще більше товарів і послуг, і це запускає величезну кількість економічних і виробничих процесів. Економісти вважають, що золотим еталоном стандарту в питаннях інфляції є проміжок в три-п'ять відсотків на рік. Це означає, що гроші не знецінюються надто швидко, але при цьому економіка продовжує розвиватися. Зазвичай в Штатах інфляція тримається десь приблизно саме в цих рамках. Саме тому економіка С Ш А претендує на звання найсильнішої, найміцнішої економіки світу. Та, звичайно, бувають і крайнощі. Наприклад, гіперінфляція коли ціни зростають на сотні відсотків щороку, як, наприклад, у Венесуелі, а також дефляція, коли ціни падають, але при цьому і економіка страждає. Саме тому найміцніші економіки світу намагаються тримати ось цей рівень інфляції в межах трьох-п'яти відсотків. Чому взагалі ціни можуть зростати? Існує декілька основних категорій причин. Давайте з ними розберемося. Перше, про що вже частково говорили, зростає попит. А це економічний закон. Чим більше зростає попит при обмеженій пропозиції, тим вищою стає ціна. Тобто, якщо виробники не встигають виробляти стільки товарів, скільки покупці хочуть купити, то ціна поступово підвищується. Друге, зростають ціни на складові, наприклад, на енергоресурси, на матеріали, особливо якщо ці матеріали і ресурси завозяться з інших країн, і їх, відповідно, треба транспортувати, там ще може виникати якась курсова різниця, да, на курсі валют додаткові витрати, митні витрати і ще купа всього, що періодично змінюється і найчастіше всього саме зростає. Країни можуть додруковувати під власні потреби нові гроші, і це теж призводить до підвищення рівня інфляції. Ну і також світові події, як то економічні кризи, війни і дуже багато світових процесів, які так чи інакше теж впливають на рівень інфляції в різних країнах світу. Тобто важливо розуміти, що інфляція – це не тільки результат діяльності конкретного уряду конкретної країни, а комбінація тисячі факторів, які впливають на рівень інфляції в країні. Дехто з глядачів каналу може пам'ятати, що у дев'яностих була шалена інфляція, яка буквально за короткий період знецінювала гроші вщент. Це негативний приклад. В країнах же Європи, наприклад, інфляція десятиліттями може триматися в рамках трьох-п'яти відсотків, що говорить про високу передбачуваність майбутнього і стабільний розвиток економіки. Що це означає для нас із вами? По-перше, ми можемо почати по-іншому сприймати інфляцію і менше, знаєте, на неї жалітися. Це суттєво знижує рівень там тривожності і суттєво знижує оце бажання, знаєте, звинувачувати когось назовні в всіх якихось фінансових негараздах. Це допомагає нам з вами зрозуміти, що є сенс вивчати тему фінансової грамотності, щоб трошки по-іншому дивитися на якісь, здавалося б, звичні для нас речі. І, по-третє, ми можемо розуміти, що тримати гроші під подушкою або під матрацом – це фінансово неграмотна історія. Є сенс обирати якісь консервативні інструменти для інвестицій, Хай навіть ті ж депозити або О В Д П, про що на каналі е, є окреме відео, і вивчати тему інвестування для того, щоб зрозуміти, як можна вберегти і примножити власні кошти. Підсумовуємо, інфляція – це неминуча частина нормального ходу подій. Вона мотивує людей використовувати гроші, стимулює бізнес розвиватися, а державу розвивати фінансову сферу. Тому наступного разу, коли почуєте про рівень інфляції, пам'ятайте, що це як температура тіла. Головне, щоб була в нормі. Напишіть в коментарях, чи змінилося після перегляду цього відео ваше ставлення до інфляції, чи почули для себе щось нове, корисне і цікаве, і, можливо, який аспект розвитку економіки чи взагалі теми фінансів хотіли б розібрати ще в окремих відео на цьому каналі. Я ж із вами прощаюся. Побачимося вже через тиждень в наступному відео. Па-па!